Всім привіт! Дуже рада вас вітати. Хто зі мною не знайомий, мене звати Інна, я провідник цвяхостояння, медитації та інструктор з йоги, з хатха-йоги та кундаліні. Сьогодні у нас буде релакс-йога, і ми будемо розслаблятися. Якщо ви хочете практикувати великі студійні практики по годині, де я більш детально розповідаю про асани, відчуття у тілі, що як має бути, яке має бути дихання, що я в принципі роблю і тут, але мінімально там я розповідаю більше, тому що на це є більше часу. Ви можете стати спонсором мого каналу, і вартість, здається, двісті п'ятдесят гривень. При тому, що групова практика в мене зараз коштує п'ятнадцять євро, тобто більше чотириста гривень. Тож ви зможете оплатити зовсім мінімальну вартість і мати всі практики, які я додаю. Наразі на каналі вже три великі практики, щоразу я буду знімати для вас більше і більше. Зараз ми будемо переходити до практики і пообіцяйте мені, будь ласочка, якщо вам сподобається, буде комфортно, ви будете відчувати легкість, спокій, вам сподобається мій голос, як я веду практику, поставте лайк, напишіть коментар, як ви себе почуваєте, тому що для мене це дуже важливо. А зараз ми перейдемо до самої практики. Що ми робимо? Сідаємо в комфортне, зручне положення, опускаємо плечі вниз і будемо дихати спокійне, повільне дихання для того, щоб заземлитися, заспокоїтися, повернутися до своїх відчуттів у тілі і до відчуттів свого дихання. Від самого куприка ми піднімаємося хребет за хребцем вгору і з видохом опускаємося вниз. Вдих і видих у нас одного і того ж самого часу приблизно. Якщо вам складно тримати одний і той самий час, ви можете прораховувати про себе, наприклад, п'ять, чотири, три, два, один. І так само повертатися п'ять, чотири, три, два, один. Ви навчите себе відчувати час вашого дихання. З часом це буде вже автоматизовано. Прикриваємо очі, вирівнюємо спину, опускаємо плечі вниз, робимо глибокий вдих носом. Спокійний видих. Пам'ятаємо про те, що коли ми робимо вдих, наш живот розширяється. І при видосі пупок підтягується назад. Продовжуємо дихати у своєму комфортному темпі. Тримаємо фокус на своєму диханні, на відчуттях у тілі.
З видихом дорозслабляємо наше тіло, відпускаємо напругу в стегнах, сідницях, промежині. Відпускаємо напругу в плечах, шиї, можливо, щелепі, відпускаємо напругу, можемо навіть трохи порухати нашу щелепу, щоб дорозслабити, якщо ви відчуваєте сильну затиснутість. І далі дихаємо. Вдих і видих. Відчувайте своє дихання, м'який потік вгору та вниз. Ваше тіло стає м'якшим, більш розслабленішим. Думки, плани просто протікають повз, ми їх не аналізуємо, але дозволяємо їм бути просто десь поруч. І ще декілька вдихів і видихів. І останній раз глибокий вдих. І розслаблений, спокійний видих. Опускаємо голову вниз, руки в замок, замок на потилицю, лікті опущені вниз. Ми не дотискаємо себе руками, але використовуємо їх вагу. Відчуваємо натяжіння по задній частині шиї, розтягуємо нашу шию і тим самим знімаємо напругу. Обережно піднімаємо Руки ставимо в сторону, ладоні у нас дивляться вниз. І ми піднімаємо кисть вгору, вниз, вдих, видих, вдих, видих. І ще сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І витягуємо руки попереду себе. Права рука у нас іде назад, погляд за правою рукою. І повертаємо. Ліва рука йде назад. І повертаємо вперед, назад, вдих. І повертаємо видих. Вдих, видих. І ще шість, п'ять, чотири, три, два, один. І опускаємо руки. Руки у нас йдуть на коліна, животом ми йдемо в колові обертання в одну сторону. Продовжуємо дихати носом вдих, видих. Можете прикрити очі, більше відчути ваш рух тіла. Працює у нас максимально живіт. І в іншу сторону. Зупиняємося посередині, витягуємо ноги попереду себе. І зараз ми підтягуємо праве коліно до себе і витягуємо вперед, але не опускаємо на килимок. Дихаємо п'ять, чотири, три, два, один. І ще п'ять, ліва нога. чотири, три, два, один. І опускаємо. Носочки тягнемо на себе. І від себе спина рівна, плечі опущені вниз. І ще п'ять, чотири, три, два, один. І зараз ми переходимо у позу дитини, але у нас носочки торкаються один одного, а коліна в сторони. І животом ми опускаємося, витягуючи руки попереду між колінами. Лоб викладаємо на килимок. Залишаємося тут, прогинаємо нашу спину, знімаємо напругу з попереку, дихаємо сповільнено, розслаблено, вдих і видих.
І ще вдих, видих. І ми йдемо за лівою рукою в сторону, витягуючи наш правий бік. Викладаємо голову, знімаємо напругу з шиї, не тримаємо нашу голову підвішеною. Якщо вам складно, не дотягуєтеся, ви або підставляєте собі кулак, або берете плед, пропс, книжки, те, що є у вас вдома. Залишаємося тут на декілька дихань. І обережно через середину ми тягнемося тепер за правою рукою, витягуючи лівий бік. Так само викладаємо голову на килимок, розслабляємо шию, дихаємо носом. І обережно повертаємося. Припіднімаємо себе, носочки від себе. Коліна у нас на ширині тазу, можемо до себе трошечки підідвинути. І що ми робимо зараз? Переходимо в позу дитини, повертаємося на четвереньки, таз ми опускаємо на килимок, виростаємо голову назад, ми не закидаємо, дивимося прямо попереду себе, плечі опущені вниз, ми плечима шию не затискаємо, витягуємося. Знову через четвереньки ми переходимо у позу дитини. Можете прикрити очі і сповільнено рухатися у своєму комфортному темпі вгору вдих. І опускаємося в позу дитини видих. І знову переходимо вгору вдих. І опускаємося вниз видих. Відчуваємо рух свого тіла, плавність. Якщо відчуваєте дискомфорт у колінах, краще підкласти щось м'яке, якусь подушку або тоненький плед, щоб не було дискомфорту. Спостерігаємо за своїм тілом, піклуємося про себе.
І останній раз вгору вдих і вниз видих. Повертаємося на четвереньки, права нога у нас іде назад, і ми ставимо її на пальці. Що ми робимо? Ми йдемо трохи назад, намагаючись опустити нашу п'ятку на підлогу, тим самим ми відчуваємо натяжіння по задній частині голені. А в принципі голінь у нас позаду. <laughs> Окей. Опускаємося і підводимося вперед. І знову йдемо назад і вперед. Дихаємо. Вдих вперед, назад видих. Не затримуємо дихання. П'ять, чотири, три, два, один. І зараз у нас права нога йде в сторону. І ми зі сторони малюємо напівколо, уходячи носочком вліво. Максимально настільки, наскільки вам комфортно. Повертаємося вдих і назад видих. І ще вдих і видих. Рухаємося. П'ять, чотири, три, два, один. І повертаємо нашу праву ногу в сторону. Зараз ми будемо сідницями опускатися і нашу праву ногу тримати в стороні. Піднімаємося вдих і опускаємося вниз видих. Настільки, наскільки вам зараз комфортно. Якщо це ось так, чудово, ви маєте точку росту, ви відчуваєте натяжіння по задній частині стегна, можливо, відчуваєте ваші сіднички. І ще вдих. І опускаємося вниз, видих. Вдих, видих. З часом ви будете помічати ваше фізичне зростання, як ви змінюєтеся, змінюється ваше тіло і стовідсотково змінюється відчуття емоційні, внутрішні. І ще видих. І останній раз вдих. І видих. Повертаємося, підтягуємо праве коліно. Ліва нога у нас іде на носочок. І ми так само намагаємося опустити п'яту, але е, не намагайтеся робити прям занадто боляче, витягуючи сідниці чи ще щось подібне. Ми зберігаємо наше положення, ми не дістанемо п'ятку, якби ми не намагалися. Ми просто відчуваємо нашу голінь. Рухаємося п'ять, чотири, Три, два, один. І зараз у нас лівий носочок іде в сторону. І заводимо за праву ногу. В правий бік. Зараз в сторону вдих і вправо видих. І ще п'ять, чотири, три, два, один. Вдих, видих. І повертаємо наш лівий носочок в сторону. Так само присідаємо, руки залишаємо попереду. Вдих, назад, видих. І ще вдих, видих. Рухаємося п'ять, чотири, три, два, один. Вдих, видих. Повертаємося, підтягуємо ліве коліно. Зараз ми ставимо наші стопи на пальці. Відриваємо коліна, переходимо собака мордою вниз. Пам'ятаємо, у нас стопи на ширині тазу, ми не ставимо їх дуже широко і дуже вузько, близько до себе. Якщо потрібно, призгинаємо коліна, витягуємо спину. Згадуйте, як собачки, котики потягуються, максимально прогинаються. Ваші вуха можуть йти між руками. Погляд на великі пальці ніг. Назад шию ми не затискаємо. Тазом тягнемося вгору. Найвища точка зараз у нас це куприк. Дихаємо. п'ять, чотири, три, вдих і видих. два, один. І ми правим коліном тягнемося вперед, викладаємо його перед собою. Лівий носочок викладаємо позаду. Витягуємося, опускаємо плечі вниз, підступаємо руками і піднімаємо корпус настільки комфортно. Якщо відчуваєте у попереку біль, приспускаємося трошечки нижче. Різких болей не має бути. Це дуже важливо. Залишаємося тут, дихаємо п'ять, не завалюємося на праву сідницю. Якщо у вас є велика відстань до килимка, тут може бути пропс, книжка, плед, подушка, все що завгодно, все, що у вас є під рукою, так, щоб ваша сідниця мала більше, більше відчуття на килимку, більшу опору. І ще три, носом вдих, видих.
Два. Кожен мій рахунок – це ваше дихання. Один. Опускаємося вперед на передпліччя. І залишаємося тут. Плечима шию не затискаємо, витягуємося шию вперед, дивимося прямо попереду себе, не опускаємо, не розслабляємо шию, тримаємо її в комфортному положенні, дихаємо ще чотири, три, вдих, і з видихом відпускаємо напругу у сідниці, стегні, відпускаємо будь-яку напругу, яка є в нашому тілі, відслідковуємо обов'язково цей момент. І ще вдих, видих, розслаблення у тілі. І ще вдих. І розслаблюючий видих. З видихом ми опускаємо голову на килимок. Якщо нам некомфортно, ми можемо також собі робити опору в вигляді пропсів, пледу, все, що у вас є, беремо, підкладаємо і не навантажуємо шию. Якщо комфортно опустити і ви відчуваєте комфорт, залишаємося у цій позиції ще чотири, три, два, один. Вдих і видих. Обережно, плавно піднімаємося, підтягуємо долоні до себе. Ліва нога у нас на носочок, відривається ліве коліно, і ми правою ногою підступаємо, переходячи в собака мордою вниз. Відналаштовуємося так, як і було. Стопи на ширині тазу, прогинаємося вухами між руками, дивимося на великі пальці ніг, робимо вдих, видих. І ще носом вдих. І з видихом ліве коліно йде попереду, права нога викладається позаду, руками підтягуємося до себе, пам'ятаємо, ми не завалюємося на ліву сідницю, ми вирівнюємо себе, підкладаємо опору, якщо у нас є велика відстань між сідницею та килимком. Не має бути болей в попереку. Дивимося прямо попереду себе, плечі опущені вниз, дихаємо ще чотири, три, два, Один вдих, видих. І опускаємося на передпліччя. Залишаємося тут і з кожним видохом дорозслабляємо свідомо своє тіло. Носом вдих, видих. Чотири. Кожен мій рахунок – це ваше дихання, не затримуємо дихання. Три. Плечима шию не затискаємо, виростаємо від вух. Два. Один вдих, видих. І опускаємо лоб на килимок. Дихаємо. Чотири. З видохом дозволяємо нашому тілу стати м'якішим, розслабленішим. Свідомо відпускаємо напругу у нашому тілі, спостерігаємо за відчуттями. І ще два. Один. Обережно, м'яко, плавно піднімаємося долоні до себе, права нога у нас на носочок, праве коліно піднімаємо, підступаємо. Лівою ногою переходимо, собака мордою вниз, відналаштовуємося і дихаємо. П'ять, чотири, три, два, один. Вдих, видих. І підступаємо до рук. І зараз ми присідаємо, обіймаємо коліна руками, сідницями опускаємося на килимок і качаємо себе вперед. Зараз я скажу, бо <laughs> не дуже комфортно. Качаємо себе з округленою спиною, не зрівно. Ми округлюємо спину, обіймаємо себе і в комфортному темпі качаємо себе вперед і назад. Дихаємо носом, не затримуємо дихання. І останній раз. І ми повністю опускаємося на килимок, руки в сторони, коліна зігнуті і підняті вгору. І ми зараз обидвома колінами йдемо за правою рукою, а погляд залишається за лівою рукою. Ліве плече дотягуємо до килимка. Дихаємо. П'ять, Чотири, три, два, один. Вдих і видих. І обережно міняємо сторони. Тепер наші коліна йдуть за лівою рукою, погляд за правою рукою. Залишаємося тут, дихаємо п'ять. Праве плече притискаємо по можливості з комфортними відчуттями до килимка. Чотири, три, два, один. І обережно повертаємо наші ноги, витягуємо попереду себе, руки вздовж тіла, ладоні дивляться вгору, прикриваємо очі і переходимо в шавасану. Носом робимо глибокий вдих. Видих, з видихом свідомо спостерігаємо за тілом, ми розслабляємо ті частини, які напружені. Можливо, це плечі, поперек, живіт, стегна. Спостерігаємо вдих. З видихом розслабляємо щелепу, якщо напружена, щоки. І ще раз глибокий вдих. Видих. І залишаємося тут на той час, який комфортний для вас за відчуттями. Це відео ви можете поставити на паузу і перебувати в шавасані потрібний для вас час. Я вам дякую за практику разом. Намасте!